Вірш на сьогодні послання до жидів, дванадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Наглядаючи, щоби хто не відпав від благодаті Божої, щоб який гіркий корінь угору виросши, не зашкодив вам. Читаємо значення. Гіркий корінь в серці виростає у злий замір, а тому йому не повинно бути позволено там залишатися, тому що це може привести до опоганення і знищення многих. Поки одиниця не поставить гіркий, тобто гіркість осторонь свого серця і не ступатиме напрямом справедливості, будучи цілком кермована законом Божим і його приказом, вона не може знайти признання Боже і мати часті в його царстві. Шлях царства, яким вимагається подорожувати, часто здається дуже важким, однак для вірного є важні ті наслідки, що царство принесе, що знаходиться поза межами того, що може описати словами чи оцінити людський ум. Мати часть у вічнім Царстві Божим є найбільшою ласкою, яка коли могла бути для кого-будь із сотворінь. Отже, вірний радується в стражданнях, тому що такі страждання надають нагоду доказати вірність до Єгови. Коментар взятий з Вартової башти, номер, то є перше число, перший місяць, п'ятнадцяте число, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так тут дається від імені Господа остереження, щоб сотворіння, котре бажає бути в Царстві Божим, не допустило якийсь гіркий корінь до свого ума і серця, і щоб він не виріс іменно той корінь, котрий помішає прийти до царства.
Тобто, цей гіркий корінь зробить опоганення для сотворіння, і сотворіння стане погане, невірне, невгодне перед Богом. Тому і зазначено є, що поки одиниця не поставить гіркий корінь, іменно гіркість, осторонь свого ума й серця, тобто до ума і серця не допускати то, що не є воля Божа. Якщо це сотворіння не поставить у сторону і не ступатиме напрямком справедливості, будучи цілком кероване законом Божим і його приказами згідно часу, вони не можуть знайти іменно дорогу до царства і не можуть бути керовані Божими законами, приказами, тому що цей гіркий корінь в умі й серці, він глушить всі Божі правди, прикази, волю, замір Божий. Тому сказано, що з ума й серця має сотворіння повикидати все, що не вгодно Богу, що не має згоди з Божими приказами, словами, законами, заповідями. Тому шлях царства, яким вимагається подорожувати, часто здається, каже, дуже важким. Тобто не під силу сотворінню, бо обставини такі обкажені стоять. Ну, однак показує, що вірні мають уважати тільки на те, що від Господа вийшло, і тоді можуть побачити наслідки. Ті, що вважали на Слово Господнє, прикази Господні, прийдуть до наслідків до Царства Божого, а ті, котрі не вважали на Господні слова, прикази, волю згідно часу, показує, вони зайдуть у нещастя. Тому зазначено є, що ті, котрі правильно оцінюють в своєму умі І серці всі Господні прикази згідно часу, то будуть мати часть у вічнім царстві. А це для тих, хто любить Божі прикази, є найвищий привілей іменно бути в Царстві Божим, бути іменно вірним і знаходитися в великій радості, тому що ті страждання, які приходять для вірних, коли вони вірно виконують, хоч у важких обставинах, іменно прикази Його вірно виконують, такі приведуть до наслідків великої радості, потіхи. Ті, котрі не вважають, допускають, щоб цей гіркий корінь в умі серце був, тобто невідповідна позиція перед Господом, ті показують, що вони втратять життя і царство Бога Єгови Ісуса Христа. Це текст значення.